Вітаю! Виконаємо другу частину практичної роботи «Стильове оформлення сторінок з використанням каскадних таблиць стилів». У першому завданні ми створили навігаційне меню і додали три нові сторінки до сайту. Маємо ось такий результат. Наш сайт містить чотири сторінки. Змінили заголовки сторінок, змінили текст на сторінці, а також в, в тезі між тегами title прописали назви наших сторінок. У другому завданні нам потрібно створити C S S файл, каскадну таблицю стилів або файл зі стилями і додати посилання на нього до всіх сторінок сайту. Отже, спочатку ми створюємо сам файл. Він буде називатися style C S S. У редакторі коду обираємо файл, New File і зберігаємо його у папці, де містяться всі чотири файли. Далі нам потрібно у браузері відкрити кольорову палітру, генератор кольорових палітр. Є багато сайтів, які генерують такі палітри, які розроблені дизайнерами для гарного поєднання кольорів. І ми оберемо палітру для нашого майбутнього сайту. Тобто ми з такої палітри можемо обирати тло сторінок, обирати тло для навігаційного меню, для підвалу сторінки, обирати кольори для заголовків, обирати кольори для абзаців і так далі. Отже, перейдемо на сторінку генератора кольорових палітр, і ми бачимо, що тут ми маємо змогу обрати палітру, наприклад, яка нам подобається, далі вибрати з величезної кількості палітр ту, яка нам потрібна, або обрати палітру із найбільш популярних. Оберіть будь-яким способом, я, наприклад, оберу найбільш популярні, і ось ми маємо приклади палітр, які ми можемо обирати. Повернемося до інструкції. Далі нам потрібно в кожному з файлів в head під meta charset прописати рядок підключення нашої таблиці зі стилями.
Обираємо цей рядок, копіюємо його і підключаємо до кожного файлу. Ось в кожному файлі прописуємо цей код і зберігаємо кожну сторінку або через файл «Зберегти», або гарячими клавішами, наприклад, в моєму випадку це контрол S. Так, якщо ми зараз оновимо нашу сторінку, подивимося, чи відбулися якісь зміни, то жодних змін ми не побачимо. Ну, зрозуміло, що наш файл каскадна таблиця стилю, він порожній, тому і відбуватися ніяких змін і не повинно. Далі ми маємо сформувати стилі для кожного елемента з наших сторінок у файлі style C S S. Для цього копіюємо весь текст ось у цій табличці і вставляємо до файлу style C S S. І зверніть увагу, що у цій табличці, по-перше, жовтим написано коментарі. Зверніть увагу, як записується коментар. Починається поділити зірочка і закінчується зірочка поділити. Браузер цей рядок не читає і не відображає. Далі, зеленим кольором ми маємо замінити колір, наприклад, ось в першому пропишемо стилі для body. Що ми тут бачимо? Що наша сторінка буде мати ось такий шрифт, далі розмір нашого шрифта і тло сторінки. Ось так, тло сторінки ми маємо обрати з обраної палітри. Тобто вам ось тут, де зеленим, треба замінити на кольори. Колір має шестизначний код і обов'язково починається з символом хештег. Давайте ми зробимо це. Отже, ми скопіюємо, копіюємо весь текст і додамо його до файлу таблиці стилів. І обов'язково збережемо контрол S. Якщо ми оновимо нашу сторінку, подивимося, чи відбуваються якісь зміни, Ми вже бачимо, що в нас змінилося навігаційне меню. Змінився шрифт заголовку, і причому це на кожній сторінці. Давайте далі змінимо ще кольори. Ну, ось, наприклад, змінимо тло нашої сторінки з обраної палітри. Тобто з обраної палітри нам треба замінити на код, на колір. Обираємо на нашому сайті, наприклад, ось буде у мене таке тло сторінки. Я натискаю, у мене зразу з'являється код, я його копіюю і далі додаю, витираю з обраної палітри, додаю цей шестизначний код, але обов'язково на початку маємо прописати символ хештег. Зберігаємо цей файл і оновимо сторінку у браузері. Тло сторінки змінилося, подивимося, воно змінилося абсолютно в усіх, на усіх сторінках. Далі, ну давайте ще оберемо наступне, ось, наприклад, заголовки. Заголовки. Колір з обраної палітри. Оберемо колір, ну давайте, щоб гарно відрізнялося, щоб ми побачили зміни. Наприклад, колір ми можемо, ну, нехай буде такий колір, щоб ми гарно побачили, що відрізняється, і пропишемо ось тут символ хештег. Додаємо обов'язково на початку. Зберігаємо і оновлюємо наші сторінки. Ось ми бачимо, що скрізь у нас змінилися заголовки, змінився колір. І вам потрібно так змінити, я не буду вже показувати всі слова з обраної палітри, тільки дивіться уважно, щоб у вас були, наприклад, ось, якщо ми обираємо у, у списку гіперпосилання у блоці НАВ навігаційного меню, то, наприклад, колір ми обираємо з обраної палітри, відповідно, контрастно до кольору тла. Ну, ось давайте, наприклад, ще це подивимося, що у нас зміниться. Або, наприклад, ось можемо обрати навігаційне меню. Давайте змінимо навігаційне меню ще, подивимося різницю. Ну, нехай буде ось таке. Запам'ятали, поставили.
І зберегли. І подивилися на зміни. Ось ми бачимо, в нас змінилося тло, заливка ось цього блоку навігаційного меню. Ну і так далі. Після цього, як ви зміните всі кольори, нам потрібно, відповідно до інструкції, всі чотири файли зробити скріншот і е, зробити також е, кожної сторінки у середовищі розробки скріншот. І після цього папку сайт потрібно завантажити на Google Диск і відкрити доступ. Посилання на цю папку сайт вам потрібно додати у розділі «Ваша робота». Бажаю всім успіху у виконанні даного завдання.